Сьогодні маємо знову величезну радість, адже Українська Федерація Банків Продовольства надала нам знову 200 продуктових наборів для наших житомирських родин. Ці продуктові набори вже розпочали передавати. Цей раз ми надамо і в Житомирський район, і в Звягель ці продуктові набори.
Дуже велике дякую нашим партнерам за допомогу, за розуміння. Ця надана нам допомога дуже необхідна в такий нелегкий час. Люди сьогодні як можуть, виживають.
Ой, дуже важлива, без неї нам дуже тяжко зараз виживати. Тому це величезна підтримка для нашої родини.
Нам дуже сильно допомагають набори на даний час. Це дуже велика допомога, велика вдячність даній організації за таку ще велику допомогу нам.
Ми щиро вдячні нашим партнерам за постійну підтримку нашої організації, наших родин. Нехай добро повертається сторицею.